Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка любується ось цими кубічними сантиметрами різної їжі, Ємсенко Ольга. Ми сьогодні вивчаємо розщеплення речовин. Взагалі-то тварини самі не здатні синтезувати органічні речовини із неорганічних. Маючи воду, вуглекислий газ, якісь мінеральні солі, різні оксиди, кислоти, вони не можуть синтезувати білків, жирів, вуглеводів. І тому вони змушені поглинати оцю органіку. І навіть коли ви купуєте продукти харчування, то ви бачите, там написано на них, скільки там білків, жирів і вуглеводів, тому що ми, як тварини, оцього всього потребуємо, а самі зробити не можемо. Тут ви бачите напад удава на летючого собаку, виглядає дуже драматично. Наша їжа містить багато біополімерів. Всі білки є біополімерами, нуклеїнові кислоти, і також деякі вуглеводи, наприклад, крохмаль є біополімерами. І через те, що це величезні довжелезні молекули, то їх не можна всмоктати крізь стінку кишечника. Тому їх треба розщепити до таких маленьких молекул, які вже зможуть пройти крізь стінку кишечника і потрапити в кров. Тому білки у нашій травній системі мають розщепитися до амінокислот. Початкове розщеплення білків починається ще у шлунку. Це реклама якогось засобу медичного, але ви тут бачите, як у шлунку сидять три сосиски, це білкова їжа, а от у шлунок стукається вуглеводна їжа, пончики. У шлунку кисле середовище, ви знаєте про це. Якщо вам доводилось колись блювати, то ви відчували смак цього кислого середовища. І от в цьому середовищі руйнується тривимірна структура білка. Я нагадаю, що білки – це особливої форми грудочки, і оця грудочка починає розкручуватись, і сам амінокислотний ланцюжок розривається на коротші ланцюжки. Це робить фермент пепсин, який сам є білком, але він допомагає перетравлювати інші білки. Ось тут червоним кольором у ньому виділено його активний центр, саме у цьому місці і розриваються пептидні зв'язки між амінокислотами. У тонкому кишечнику уже лужне середовище, і тут починають працювати два інших ферменти – трипсин і хімотрипсин, які виробляє підшлункова залоза. І вони далі продовжують розломувати оці короткі ланцюжки амінокислот, поки вони не стануть від двох до двадцяти містити ланочок. У тонкому кишечнику ферменти продовжують оце розщеплення, і ланцюжки розпадаються уже до окремих амінокислот. А далі вільні амінокислоти всмоктуються у кров. Тут ви бачите на фотографії кишкові ворсинки, і на схемі показано, що кожна ворсинка має стінку із одного шару епітеліальних клітин, а далі там знаходяться, ви бачите, кровоносні капіляри. І стінка кровоносного капіляра ще складається із одної плоскої клітини. Отже, амінокислотам треба пройти крізь цитоплазми спочатку епітелію кишкової ворсинки, а потім через епітелій капіляр. Є винятки, є білок лактоферин, і він всмоктується цілим. Він має невеличкий розмір, округлу форму, і цей білок дуже важливий для немовлят, він захищає їх від бактерій, вірусів і анемії, тобто недокрів'я. Вуглеводи, а ось ви на малюнку бачите розрізану капустину, яка називається червона капуста, хоча вона на вигляд синя, аж фіолетова. Е, да, так от, рослинна їжа – це в основному вуглеводи. Вуглеводи є різні, є моносахариди, молекула яких маленька, вони розчинні у воді і солодкі на смак. Є дисахариди, молекула яких складається із двох моносахаридів, вони також розчинні у воді і солодкі на смак. А от полісахариди мають довжелезні молекули із оцих моносахаридів, вони вже у воді не розчиняються, а отже і смаку для нас ніякого не мають, тому що ми смакуємо тільки те, що розчиняється у воді. І тому оці довгі вуглеводи потрібно розщепити до коротеньких, до моносахаридів, тільки тоді вони зможуть пройти крізь кишечник у кров. На дисахариди у нашому кишечнику діють ферменти, наприклад, на сахарозу, тобто цукор, яким ми користуємося, буряковий, діє фермент сахараза, а на лактозу, молочний цукор, діє фермент лактаза. Ось так виглядають ці білкові ферменти. Крохмаль починає розщеплюватись у нас ще в ротовій порожнині. У нас є фермент амілаза у слині, і якщо ми довго будемо тримати щось крохмальне в роті, то ми відчуємо оцей солодкуватий смак, він уже розщеплюється. У тонкому кишечнику та сама амілаза, уже виділена підшлунковою залозою, розщеплює ці ланцюги до дисахариду, тобто молекули, яка складається із двох мономерів. Цей дисахарид називається мальтоза. І ось схема, як виглядає мальтоза. Вона складається із двох залишків глюкози. А далі працює фермент мальтаза, і він розриває уже мальтозу на дві глюкози.
Більша частина глюкози в біосфері перебуває у складі целюлози, по-простому деревини. І е, оцей фермент, який може деревину розщепити назад до глюкози, е, називається целюлаза, цей фермент, і він є у бактерій, у деяких найпростіших і у грибів. Тобто у тварин такого ферменту немає, тварини не можуть їсти целюлозу. Але вони їдять її у промислових обсягах просто, тому що вся рослинна їжа – це насамперед целюлоза, а потім все інше. У хребетних тварин целюлази немає, але вони мають симбіонтів, друзів, які живуть у них всередині, у шлунках, у кишечниках, які цей фермент мають. Оці симбіонти поселяються, наприклад, у непарнокопитних у товстому кишечнику, у зайцеподібних у сліпій кишці. І ці відділи травної системи у них дуже розвинені. А в парнокопитних вони поселяються у величезному складному шлунку, який складається із чотирьох відділів і в найбільшому відділі рубці. Ось тут ви бачите, це посторонній знімок, клапан у рубці корови. Корови мають таку здатність, їх буває утворені гази так роздувають, що тварина навіть може загинути від цього, там щось у неї репає просто. І от знайшли такий вихід, роблять клапан спеціальний, він герметично закривається, і таким чином можна цей газ випускати, а також туди ліки давати, бо годувати корову ліками – це, мабуть, складно. Кажуть, що такі клапани полегшують догляд за тваринами і не шкодять самим тваринам. А, да, так от у цьому рубці живуть симбіотичні бактерії і гриби із підходящим ферментом. Вони розщеплюють целюлозу до глюкози, їдять її, а потім їх самих поїдають інфузорії. І корова харчується не так травою, як отою біомасою із інфузорій. От тепер живіть із цими знаннями. І жири. Справа ви бачите молекулу жиру, яка складається із, це нейтральний жир, із трьох жирних кислот і спирту гліцерину. І от всі жири є гідрофобними, тобто вони не розчиняються у воді, отже, їх складно перетравити. У воді ви самі бачили, як жири утворюють фермент підшлункової залози і тонкого кишечника, який називається ліпаза, може розщеплювати жири, але тільки на поверхні цієї краплі. Отже, якщо крапля велика, то розщепляться тільки поверхневі жири, а внутрішні жири у краплі не, до них фермент цей не добереться. Тому потрібно зробити достатньо малесенькі краплі, щоб фермент міг працювати на всій площі цієї краплі. І Оцим зайняті жовчні кислоти, які виробляються нашою печінкою. Вони розбивають жири на мікроскопічні крапельки. Цей процес називається емульгація. Потім жири розщеплюються, і оці компоненти розщеплених жирів проходять також у кишкову ворсинку. І в епітелії цієї ворсинки, отой, що показаний таким бусковим фіолетовим кольором, там вони назад збираються у молекули жирів, а потім всмоктуються, але не у кров, а в лімфу. У нас є ще одна транспортна система у тілі, і тут цей лімфатичний капіляр показаний зеленим кольором. А потім вони спеціально упаковуються, оці жири у краплі, і з лімфатичних судин вони потрапляють у кров, тому що цих наших дві системи, кровоносна і лімфатична, між собою з'єднані. Кров розносить поживні речовини всьому, по всьому організму. І розщеплення цих речовин уже у середині клітини ми розглянемо на прикладі глюкози, тому що вона має досить просто збудовану і причому ще й маленьку молекулу, і в результаті розщеплення глюкози виходять дуже нескладні хімічні сполуки. Перший варіант розщеплення глюкози – це окиснення глюкози до вуглекислого газу і води. І при цьому виділяється тепло, он ви бачите Q, і при цьому ще виділяється енергії достатньої для того, щоб утворити тридцять вісім молекул А Т Ф. Це, я нагадаю, молекула, яка переносить енергію в нашому організмі. Отакий процес, коли глюкоза сполучається з киснем і виходить вуглекислий газ і вода, називається дихання. Але є варіант іншого розщеплення, коли кисень недоступний. В такому разі глюкоза розпадається до двох молекул молочної кислоти і при цьому утворюються дві молекули А Т Ф. Це, звичайно, набагато менше, ніж під час кисневого дихання, але бувають такі обставини, що кисень недоступний, наприклад, для паразитів всередині кишечника. Продукт отакого бродіння, наприклад, коли зелена маса бродить, то цей продукт називається силос. І ось якісь, якась русня написала, що вместе ми силос, ну я би сказала, що вони на просторах України разом вони гній є. От, і їх багато валяється десь по наших полях, отруюють нам довкілля.
Третій варіант. Можна із глюкози зробити якісь інші моносахариди, які організм потребує. Або оцю глюкозу перетворити на ліпіди. І цей процес, на жаль, у нас відбувається. Люди, які мають зайву масу тіла, от ті вуглеводи, які вони поглинули, ота глюкоза в них відкладається у вигляді жиру у всяких непідходящих місцях тіла. І ще із глюкози можна зробити амінокислоти. Ми можемо це робити, тільки ми не можемо зробити всі двадцять амінокислот. Для нас доступні дванадцять амінокислот, які ми можемо зробити із підручних матеріалів. Інші вісім ми все-таки маємо з'їсти. Можна ще зайву глюкозу зв'язати у довгі розгалужені кущисті такі ланцюги, і це буде тваринний крохмаль, глікоген, і відкласти її як запас у печінку і у м'язи. Це наш організм також робить за допомогою гормону інсуліну. Як глюкоза окиснюється в нашій клітині? Власне, спочатку вона і не окислюється, спочатку все йде без кисню. Гліколіз – це початковий етап окиснення глюкози. Ось тут ви бачите, як молекула глюкози розривається на дві молекули. Із одної молекули глюкози виходить дві молекули піровиноградної кислоти. Можете це не запам'ятовувати. Да, оця піровиноградна кислота, по-другому її ще називають піруват. Насправді це все відбувається ось так. Це лінійний метаболічний шлях, тобто послідовність із десяти реакцій. На кожну реакцію є свій підходящий фермент, є маса різних проміжних продуктів. Це так, як воно відбувається реально. І ми це в школі, звичайно, не вивчаємо. От для нас достатньо ось такої картинки. Із глюкози виходить дві піровиноградних кислоти. У процесі гліколізу кисень участі не бере. Тобто оце розщеплення глюкози на два пірувати обходиться взагалі без кисню. Це анаеробний процес. Виділеної енергії достатньо, щоб утворилося дві молекули А Т Ф. Отже, ми розщепили глюкозу і вже отримали трошки енергії. Але подивіться на один хитрий момент. У глюкози є дванадцять атомів гідрогену, а у двох піруватів разом є вісім атомів гідрогену. Кудись поділися чотири атоми. Це непорядок. Куди вони поділися? Ось тут ви бачите велику молекулу, зліва показана її схема, а справа, як вона виглядає, інша така схема. Ця молекула називається НАД. Її можна розшифрувати НАД плюс. Нікотин, амід, динуклеотид, але не розшифровуйте її, не варто. Що це за молекула?
Якщо ви коли-небудь вишивали бісером, то ви самі знаєте, як тяжко взяти одну намистинку в пальці. І її зручніше брати голкою і наколювати на голку. Вона дуже дрібненька, її голкою легше зловити. І от оцей НАД плюс виконує роль тої самої голки. Атом гідрогену – це самий маленький атом у природі. Його дуже легко загубити. От, його дуже складно утримати. І ця молекула спеціально створена для того, щоб утримувати атоми гідрогену. Це не єдиний переносник. Наприклад, є ще ось такий переносник, який називається ФАД. І його завдання те саме – зловити атом гідрогену, тому що атом гідрогену для нас дуже цінний, він має велику енергію, і про це ми будемо говорити у наступних відео. Вивчайте біологію і не запускайте, бо це складно.